Впевнений український референдум. Україна успадковує третій за величиною ядерний арсенал у світі. 176 міжконтинентальних ядерних ракет, а ще бомбардувальники, які здатні нести небезпечні крилаті ракети. Світ вітає нову країну. Україна автоматично поповнює клуб ядерних держав. Але на незалежно починається міжнародний тиск. Меморандум обману цього дня, 5 грудня 1994 року, в Будапешті Україна отримала так звані гарантії безпеки від Сполучених Штатів, Великої Британії та Росії в обмін на відмову від ядерної зброї, яка на той час зберігалася на території країни та була третьою за потужністю в світі після США та РФ. Документ підписали тодішні лідери країн Леонід Кучма, Білл Клінтон, Джон Мейджор і Борис Єльцин. Також у цей день, але вже 1998 року, Україна та Америка підписали угоду про ліквідацію 44 українських важких бомбардувальників і 1068 авіаційних крилатих ракет Х-55. Після підписання меморандуму Україна набула неядерний статус, а три інші країни-учасниці угоди зобов'язалися поважати її незалежність, суверенітет та існуючі кордони. В Україні цей документ сприйняли як один із інструментів гарантій безпеки від найпотужніших світових гравців. Однак за весь час існування документу Москва тричі порушувала суверенітет України. Це конфлікт навколо острова Тузла в 2003-му, зухвала анексія Криму та окупація частин Донеччини і Луганщини в 2014-му, а також повномасштабний напад у 2022 році. Другий український президент Леонід Кучма казав, що тодішній президент Франції Франсуа Міттеран попереджав, підписаний цей документ українське керівництво обмануть, власне, що й згодом відбулося. За словами ж діючого глави держави Володимира Зеленського, Будапешт не працював і не працює.
За відмову від третього в світі ядерного потенціалу Україна отримала гарантії безпеки. Цієї зброї у нас немає, як і безпеки. Немає і частини території нашої країни, за площею, до речі, більше, ніж Швейцарія, Нідерланди чи Бельгія. А головне, немає мільйонів наших громадян, громадян України.
Позбавлення України ядерного статусу розділило суспільство на тих, хто засуджує цей крок, і тих, хто його підтримує. Нині ж у конфлікті з Росією і правда, і право на українському боці.